Всім привіт! З вами Софі про ціни, і сьогодні ми розглянемо акцію в магазині Екомаркет під назвою «Масниця прийшла», які діють до двадцять другого нуль другого. Цукор білий фасований один кілограм двадцять п'ять гривень дев'яносто, сіль харчова один кілограм дванадцять гривень п'ятдесят, борошно кукурудзяне тонкого помелу вісімсот грам тридцять чотири гривні п'ятдесят, крупа Артек із твердої пшениці вісімсот грам тридцять дев'ять гривень дев'яносто, олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована нуль вісімдесят п'ять літрів вісімдесят три гривні п'ятдесят, олія соняшникова торгова марка «Чумак» золота рафінована дев'ятсот мілілітрів дев'яносто дві гривні дев'яносто, лісовий мед від конюшини двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят, крем-мед конюшина лимон імбир п'ятнадцять грам одинадцять гривень двадцять, імбир від «Здорова родина» подрібнений з цукром триста п'ятдесят грам дев'яносто чотири гривні дев'яносто, полуниця подрібнена з цукром від цього ж бренду триста п'ятдесят грам вісімдесят чотири гривні дев'яносто, малина з цукром триста п'ятдесят грам сто три гривні дев'яносто, маслина оливки без кісточки сорок сім дев'яносто, нутелла паста горіхова з какао триста п'ятдесят грам сто дев'яносто сім гривень п'ятдесят, паста горіхова шоколадна Millennium Very Peri двісті тридцять грам сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто, паста горіхово-молочна Millennium Very Peri Duo триста шістдесят грам сто сімдесят чотири гривні дев'яносто. Вдалих покупок, до нових зустрічей!